Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні, двадцять шостого серпня, Україна відзначає сто шістдесяту річницю з дня народження нашого відомого поета Каменяра Івана Яковича Франка. З нагоди цього свята у Трускавці відбувається відкриття оновленого скверу імені Івана Франка. Сьогодні тут відкриють оновлений пам'ятник Каменяру, який встановили зовсім нещодавно, і всі небайдужі трускавчани, як і влада міста та гості нашого міста, зможуть прийти сюди, взяти участь у цьому дійстві та вшанувати відомого поета. Як ви зві-, ставитесь взагалі до Івана Франка? Любите його поезію?
Я все життя співаю його пісню, що він написав. Ой ти, дівчино з горіха зерня, скрізь по сценах.
Ніколи не, не був на такому, на такій події. І тут приїхав, ми тут недалеко живемо, був, ну, здивований, що оновляють. Оказується, сто шістдесят років минуло, як народився цей великий наш український поет. Я колись ще студентом будучи, виписав навіть його твори.
Все розуміють, що якраз з ним і з його, з тим, що він зробив, то Україна стане іншою, іншою майже державою. І мене це дуже тішить. Я особливо вдячний вам всім тут, хто це зробив, що тут так прекрасно зроблено. Там ще щось роблять, я не знаю, поїхали інші діячі, поїхали навіть в такі місця, де про Франкові не говорять, о чомусь поїхали. Ну, це є. Але те, що всі українці, які є в Україні, всі, ну, всі думають все ж таки про Франка, дуже багато думають. І бажаю того, щоб як ця, як та, як ті люди, які тут мешкають, щоб були такі. Я їм дуже вдячний, щоб і дру-, і інші наші українці були такими.
Сьогодні особливий день для нашого краю, і ми зібралися однією родиною на відкритті пам'ятника та оновленого скверу нашого земляка, славетного українського каменяра Івана Франка.
Що? Не гарно?
Ой, чого ти, дубе, на яр похилився? Ой, чого, козаче, не спиш, зажурився? Ой, чого, козаче, не спиш, зажурився, не спиш, зажурився.
Ми йшли до цього дня кілька місяців. Спочатку було планування, спочатку ми визначалися, який саме пам'ятник тут має стояти, на якому п'єдесталі, які матеріали мають використовуватися, як має бути спланований цей рельєф, які мають бути деталі цього рельєфу, де камені мають стояти, які рослини посаджені, як то все має бути сплановано. Це було кілька дискусій, народилася якась певна вже, певний варіант. Я вважаю, він ну, є найбільш досконаліший. І почали реалізацію цього. Ми слідкували за кожним кроком, як тут все проходило, як планувалася територія, як потім робилася основа, бетонувалася, потім це все закладалося бруківкою, привезли пам'ятник, почистили його, встановили, посадили рослини, і ми маємо зараз ось саме цю картину. Навіть вже встигла трошки зійти трава, кожен день її поливали. Тобто практично ми вже бачимо, як воно буде виглядати, ну, практично вже як в майбутньому, недалекому, тому що ще трошки вони там, ми поплануємо по рослинах, і воно вже буде певна довершеність взагалі. Я сподіваюся, що це буде місце Куди будуть приходити і трускавчани, і гості, бо це місце не соромно нікого завести, показати. Воно обросло вже, напевно, якимось таким сакралом, тому що це місце, воно знаходиться на перетині вулиць Уляни Кравченка і Івана Франка. Напевно, десь так воно не випадково. Напевно, десь саме в цьому місці були зустрічі закоханих Івана Франка, Уляни Кравченка. Напевно, тут, можливо, ми ще зробимо ще одну лавочку, ще одну лавочку закоханих, і сюди будуть приходити закохані люди, які будуть читати поезію Івана Франка і милуватися зорями і нашим пам'ятником.